Привіт! Всім привіт! Швиденько вам розповім, що це я показую і чому. Моя доця нещодавно отримувала через нову пошту посилочку через поштомат. І так сталося, що та посилочка була, пакунок був розірваний. Вона про це розповіла на своїй сторінці в Інстаграм, виклала в сторіс і позначила там нову пошту. Ну і нарікання, що ось таку вона отримала посилочку, порізану якусь, розпаковану там і так далі. І от їй нова пошта буквально за декілька днів прислала такий подарунок. Ось що тут є. Отака сумочка з тканини із такими логотипами нової пошти. Ну, така досить величенька така сумочка вийшла. Так, потім ось такий стакан. Ну, я не знаю, він, мабуть, багаторазовий, і якийсь він такий, наче з якогось такого, чи то пластик, чи то бамбук якийсь. Це вже доця, мабуть, знає, з чого воно. Так, ось з такою кришечкою. І ось такий великий пакет кави. Кава ось така, мелена. І я так думаю, що досить непогана кава. Так, ось така кава. І тут ось я її понюхала, вона дуже приємно пахне. Ой, скільки тут грамів? Зараз пошукаємо, скільки тут грамів. 250 грамів. Так, де там? 250 грамів. Отака кава. І пахне навіть, ось я почала її крутити, і вона дуже приємно пахне. Ну, щоб знали, як можна відшкодувати якісь втрати, якісь негаразди з пересилками, з новою поштою. Всім гарного настрою і пока, пока-пока.